Всім вітання! Ви на каналі Burgomasterr, і сьогодні ми поговоримо про таку річ, як чим зайнятись після того, як ви пройдете кампанію, чи в базовій, чи в грі з доповненням, так, Diablo чотири. Тому що багато людей заходить на стрім і запитує, ну, що робити, яку активність порадиш, там, чи чим порадиш зайнятись, тому що там потрібно докачатись там до шістдесятого рівня, там, або перейти на складність вище. От що ти порекомендуєш? І в першу чергу хотів би вам сказати найголовніше. Отримуйте задоволення від гри. Просто займайтесь тим, що вам в першу чергу подобається. Тому що навіть коли ви проходите кампанію, ви все рівно, ну, відкриваєте території нові, ви бачите, там, можете побачити якусь активність по типу Helltide, чи там Легіон, є така ще активність, от бачите, відображається там через скільки буде. Тобто такі речі, вони, в принципі, там або підземелля походити просто на мапі, тому що вони, в принципі, також доступні. Тобто займайтесь тим, що вам в першу чергу подобається. Вже потім, якщо ви більш зосереджені на прогресії вашого персонажу, так, на прокачці вашого персонажу, на, скажімо так, в прогресії того, щоб перейти на більшу складність, так, тому що складність доступна до шістдесятого рівня лише, ну, четверта, тобто Penitent, щоб перейти на Tormented один, вам потрібно виконати там певні умови і бути обов'язково шістдесятим рівнем. Тому просто отримуйте задоволення від гри. І тепер вже поговоримо про те, про прогресію персонажа, що б я саме рекомендував робити після того, як ви пройшли кампанію. В першу чергу це статуї Ліліт. Тому що, ви, на жаль, зараз не бачите, так, що це зараз я вам покажу. Тобто, бачите, на кожній території з п'яти доступних в базовій версії гри, шосту ми не беремо, але там також, в принципі, цих статуй немає. Там інші речі, і вони нічого не дають. От бачите, на п'яти цих територіях є велика кількість, насправді, статуй Ліліт. Що вони дають? Якщо ми говоримо про саме в майбутньому початок гри, а це важливо їх зробити, то ви отримуєте бонуси певні. В першу чергу, це базові характеристики, там, такі як стренджа, інтелект, willpower, dexterity. Е, також ви можете отримати якусь кількість е, навичків е, саме парагону. Е, Наскільки я пам'ятаю, начебто можуть бути також там якась кількість армору невеличка, лайфу, так, е, витривалості невеличка. Але це все начебто, знаєте, так, ну, здається, що ну, в майбутньому, в перспективі, коли персонаж високого рівня, це не настільки важливо. Але ми говоримо наразі не про те, що в перспективі, коли ваш персонаж буде високого рівня, це не так важливо, а те, що здебільшого люди грають в сезоні. І е, коли вони створюють нового персонажа, або е, навіть не в сезоні, просто ви хочете пограти за якийсь інший клас, коли ви створили персонажа, він першого рівня. І його базові характеристики без цих статуй Ліліт, без проходження Ренауну, але це ми поговоримо пізніше, він, ну, насправді дуже слабкий. І розігнати його в плані прогресії, так, щоб він швидше там, вбивав мобів, щоб ви швидше отримували experience, там, ну, і підвищували свій рівень і так далі, то ось ця річ, як статуї Ліліт, вона дуже сильно впливає на це. Так як оці характеристики, вони збільшують вашу силу героя. І в першу чергу я б рекомендував витратити час і знайти всі ці статуї Ліліт на мапі, на кожній території. Займеться у вас приблизно, ну, напевно, годин п'ять, ну, скоріш за все, тому що все ж таки потрібно буде побігати по території. Е- І ось, ну, в принципі, це от такий перший пункт. Другий пункт, це вже, він також включає в себе і Алтарі Ліліт, це Ренавн. Ренавн – це репутація на кожній території, також, котрі доступні в грі. Репутація дає вам можливість також отримати, ну, дуже серйозні бонуси в вигляді, да, скілпойнту на першому рівні, на третьому рівні, там, на четвертому рівні о, отримати чотири скілпойнти парагону, там на другому рівні отримати один е, максимум, е, одну фласку, да, до вашого капу в е, хілках. Так? От ви бачите, що є от десять фласок е, хілпоушенів. Але цей кап в десять, він за рахунок того, що от я якраз е, пройшов цей ренавн. Тобто кожен, кожна територія дає по, одно, по одній фласці такій, тобто до капу. І виходить так, що у вас спочатку їх всього чотири. І якщо ви цей ренавн не виконуєте, то у вас, ну, їх буде, ну, чотири. І краще, ну, звичайно, його пройти. Але під час того, як ви проходите кампанію, ви також там все рівно якийсь ренавн отримуєте, бо ви там направляєтесь то в підземелля, то відкриваєте території, Е, А за це також е, дають е, репутацію. Бачите, п'ять репутацій там за якусь частинку того, що ви відкрили якусь частину мапи саме на цій чи іншій території в локації. І виходить так, що от другий пункт — це Ренавн, тому що е, ці бонуси, вони насправді ж також дуже сильно посилюють вашого персонажа, так як е, скіли, так, ваша сила вся, е, це в здібностях, е, це там в пасивних якихось таких речах, так, скілах, тому що е, пасивні скіли, наприклад, дуже багато мультиплікативного демеджу дають там. Е, ну, от, наприклад, я можу показати там якийсь один дуже сильний. Так? От, наприклад, ось такий. Тобто він дає дуже велику кількість мультиплікативного демеджу в моєму білді. Або там, там після того, як ви, наприклад, там ультимейт, там, у вас там можуть бути за інші класи і інші, да, пасивні скіли. Тобто ви бачите, що ця здібність дає відсоток, помножений на damage, котрий у вас є. А помножений на damage — це мультиплікативний damage, котрий, ну, насправді дуже такі сильні навички, ці дуже сильні такі пасивні здібності. Тому о, пройти Ренавн — це необхідна також річ е, для того, щоб посилити вашого персонажа. Я рекомендую проходити саме до четвертого рівня, тому що, ну, п'ятий рівень Ренауну, він, ну, не потрібен, він не дає таких великих бонусів, е, як там перші чотири, так? Тому що, ну, ви самі розумієте, що максимальна кількість оболсів — це ресурс, за котрий ви можете там гемблити в певних столицях великих. Є такі ен пі сі, в котрих ви можете за ці ресурси гемблити там якісь собі речі. Далі. Після того, як ви пройдете Ренавн, так, як його в цілому можна пройти, за що, що б я рекомендував саме проходити для того, щоб його, ну, отримати, четвертий Ренавн, так, четвертий рівень Ренауну. Першочергово це стронгхолди. Ви можете побачити їх на мапі. Наразі я не зможу вам показати, тому що вони в мене всі пройдені. Але, от, бачите, на новій території є. Вони відображаються таким чином. Це певна територія на мапі, на котру ви заходите, виконуєте там певну якусь, е, певні якісь цілі, да, такі мі-, такі міні, міні-задачі, і е, в кінці кінців ви просто вбиваєте там боса, підходите до алтаря і відкриваєте цю територію, проходите стронгхолд. Е, цей. Пройти на кожній території ці стронгхолди, їх на кожній території начебто по три, бачите. Е, першочергово стронгхолди.
Друге, сайт, оці підземелля, ну, це звичайні підземелля, котрі ви можете бачити на карті. Відображаються вони ось так, звичайно, але будьте уважні, що саме ви бачили, що вони знаходяться на тій території, на котрій вам потрібно. Хоча в цілому вам все рівно потрібно буде їх пройти майже всі. Тобто, бачите, воно змінюється територія. Воно начебто може знаходитися на одній території, а воно знаходиться на іншій. Але це вже, ну, такі міні-моменти, треба просто бути уважним. Підземелля, алтарі Ліліт ми вже поговорили, це обов'язково ви пройдете. Розвідку карти в цілому, так, коли ви там бігаєте навіть по кампанії, ви якусь територію розвідуєте. Бажано все ж таки розвідати всю, щоб ви, ну, знали, що там десь щось знаходиться в майбутньому, тому що вся прогресія, весь цей ренавн, все це, воно переноситься на наступних ваших персонажів, котрі, котрих би ви не, ну, не створили. Тобто в сезоні чи не в сезоні, єдине, що різниця є тільки коли ви граєте на хардкорі. Тобто на хардкорі вам потрібно з нуля це все проходити. Кампанію начебто ні, можна її, ну, скіпнути, пропустити, але от розвідати території, знову ж таки отримати всі статуї Ліліт там і так далі, це все потрібно буде робити, тому що це по факту інша версія, ну, це інший, інший режим гри. Тобто на хардкор сервера це не розповсюджується. Але на е, звичайні сервера, так, вся ця прогресія, котру ви отримали на одному персонажі, наприклад, да, вона переноситься на наступного. Тобто вам потрібно це зробити лише один раз. І все. І ви можете забути про ці статуї Ліліт там, і так далі. Е, так от, стронгхолди, підземелля, е, алтарі Ліліт, е, території, якусь частину ви можете отримати, не обов'язково прям відкривати всю мапу, і вейпоінти. І ось цих е, речей вам має бути достатньо для того, щоб отримати четвертий рівень ренауну. Сайд-квести – це вже в саме останній момент. На деяких територіях, можливо, вам декілька квестів, ну, знадобиться пройти. Можливо. Тому що я це проходив дуже давно, е, насправді так вже і не згадаю. Можливо, були якісь зміни, десь підвищували якусь кількість репутації за щось, котру можна було отримати, наче за підземелля могли підвищити, тому сайд-квести, скоріш за все, не потрібно навіть буде робити. Просто виконайте ось ці п'ять речей обов'язкових. Оце перша, оце друга, це третя, навіть оце перша, це друга, це третя, це четверта, ну і це п'ята. Тобто і цього буде достатньо. Після того, як ви це все пройдете, звичайно, вам, ну, буде велика кількість надана бонусів. Тобто за кожну територію, ми говоримо зараз про базову версію гри, вам буде надано по два скілпоінти з кожної території і плюс чотири парагони також. Ну і фласка. Фласку, ну, це таке, це дуже прикольний бонус, але, ну, найголовніше це скілпоінти і парагон. Тобто ви отримаєте десять скілпоінтів і двадцять рівнів парагону, що дасть вам змогу одразу ж там на шістдесятому рівні, е, да, прокачати там першу, першу таблицю парагону там, до якогось моменту. Це прикольно. десять скілпоінтів е, це також дуже сильно. Ви ж самі розумієте, що коли ви докачаєте до шістдесятого рівня, е, у вас е, буде там шістдесят скілпоінтів, але додаткових десять. І знову ж таки повертаємось до того, що я казав, що це більше розраховано от, навіть на те, щоб посилити вашого героя на старті гри навіть. Тобто, тому що ви створюєте нового персонажа першого рівня, ви на нього заходите, і він одразу ж має одинадцять скілпоінтів. Це знову ж таки ми говоримо про базову версію гри. З доповненням буде дванадцять скілпоінтів. І це, ну, дуже багато, тому що ви одразу можете перейти з першої гілки, по факту, звідси, аж в третю гілку. Сюди, в, ну, в кожного тут свої різні речі, в когось тут можуть бути утиліті якісь е, е, скіли, да, утиліті гілка якась в дереві скілів, навичок. Тобто, але ви, ну, можете сильно посилити свого персонажа і з першого рівня вже почати вносити великий damage по мобам і набагато швидше прокачуватись. Тому це важливо. Е, так що про Ренавн, в принципі, я все сказав. Е, переходимо далі. Е, далі я б хотів вже проговорити про те, що коли ви виконаєте весь цей Ренавн, всі статуї Ліліт, ось це все, скоріш за все, ви отримаєте вже шістдесятий рівень. На шістдесятому рівні ваша задача стоїть, яка, що, ну, переходити далі по складностях. А по складності далі в нас вже йде Tormented один. Чому не те, щоб бажано, а я прям рекомендую, як тільки ви отримали шістдесятий рівень, трошки там подивитись на свій білд, якщо в ньому, в принципі, все працює, він у вас е, нормально зібраний, да, тобто ви бачите, що він вносить гарний damage, тобто ви там витривалі. Першочергово я рекомендував би одразу йти на Tormented один. Чому? Да тому що в, тут ви можете дуже сильно одразу е, підсилити свого персонажа саме за рахунок речей. До Tormented один все, що може вам падати, це максимальний рівень е, в еквіпменту сімсот п'ятдесят item power. Ви можете це побачити на цих речах. І е, ось ця річ, вона відрізняється від, е, скажімо так, ось такої речі, просто, ну, кардинально, подивіться. Тобто, от це дворучна мейса і це дворучна мейса, це дворучна мейса Ancestral, так, вісімсотого item power, це дворучна мейса сімсот п'ятдесятого item power.
Подивіться на першочергово дві перші характеристики, тобто інтелект і maximum life. Тобто максимальні значення, котрі ви можете отримати, це сто дев'яносто вісім і п'ятсот сорок чотири, відповідно, так? Але дивлячись тут, так, тут в мене, можливо, не такий добрий приклад, да, тому що Greater Affix є в інтелекті, але, ну, не беремо це, можемо взяти просто Maximum Life. Бачите, значення Maximum Life максимальне дев'ятсот тринадцять. Тобто це, ну, дуже велика різниця, ну, майже вдвічі. Тобто там вісімдесят відсотків, ну, ну, вісімдесят відсотків. Тобто різниця, да, в цих значеннях. І це дає вам можливість покращити, ну, витривалість вашого персонажа. Да? Якщо ми говоримо там про якісь інші речі, там, про медальйони, кільця, в них різниця яка? Тобто, от, наприклад, кільце, та, сімсот п'ятдесятого item рівня. десять він дає от десять resistance to all elements і десять cold resistance, так? Але з Ancestral Equipment він дає вже дванадцять з половиною, так, бачите, тобто на два і п'ять відсотків більше. Якщо ми говоримо про амулет, то амулет дає на п'ять відсотків більше, ніж е, звичайний такий легендарний сімсот п'ятдесятого рівня амулет. Тобто це все дає можливість зробити вашого персонажа, по-перше, витривалішим, по-друге, сильнішим в цілому, тому що всі характеристики на ньому вищі набагато. І отримати ці речі першочергово для вас, так як, ну, просто ви будете сильніші. І це ви можете зробити, тільки починаючи з Tormented один. Як туди перейти? Ви отримуєте шістдесятий рівень, і у вас відкривається така активність, як е, пар-, е, піти. Як я вже і казав на початку, вам необхідно для того, щоб перейти на Torment один, закрити tier десять піт. В принципі, ви це зможете зробити, якщо ви бачите, що ваш білд працює в цілому, ви багато демеджу вносите, ви навіть в тому еквіпменті, в котрому ви є, ви зможете його пройти. Але будьте уважні, що у вас сто відсотків знімуть якусь кількість, е, бачите, армору і е, резистів. Тому що, е, коли ви будете проходити tier десять піт, він буде вас рахувати, начебто ви вже на, знаходитесь на Tormented один, і ем, ці характеристики будуть ваші знижені. Тому будьте уважні. Ем, далі поговоримо про Інші активності про Helltide, Легіон, Хорди, Nightmare Підземелля, так, е, піти, е, знову ж таки, ну, підземелля Курасто — це вже вс- більше до тих, хто має м, доповнення, але поговоримо про перші п'ять активностей. Е, Чому ці, в принципі, активності після того, як ви перейшли на Tormented один, е, в принципі, ну, важливі? Тому що на кожній з них ви можете отримати ті чи інші е, бонуси, речі, тобто вдягатись можете швидше. Да? От, наприклад, якщо ми говоримо про Helltide, в принципі, на Helltide, виконуючи, да, там, вбиваючи мобів, ви отримуєте певний ресурс, котрий, за котрий ви потім на території відкриваєте скрині. На, хел... на складності Torment один ви вже можете зі цих скринь отримувати, ну, речі з Greater Affix, а це, ну, один з насправді з найпростіших е, видів отримання саме е, Ancestral речей. Ну, якщо ми не беремо підземелля Курасту. Там все ж таки е, це дуже універсальна така активність, і вона вже більше стосується тих, хто має доповнення, на жаль. Так от, Helltide, потім ви тут також дуже багато отримуєте бос-матеріалів для того, щоб їх викликати, тому що наразі вони переробили бос, да, layer систему, тобто наразі ви можете вже вбити боса, да, просто без нічого, не викликаючи, не витрачаючи ніяких ресурсів, вбити боса, а вже потім, якщо у вас є ресурси, ви відкриваєте скриню, котра з'являється після того, як ви вбили боса, і вже отримати з неї той чи інший лут, дивлячись, на якого боса ви пішли. Знову ж таки, всі боси відкриваються після того, як ви переходите саме на Tormented один складність, до цього вони недоступні. І якщо говорити вже про інші якісь активності, да, по типу Легіону і так далі, ну, Легіон, напевно, одна з найслабкіших взагалі активностей, тобто її просто потрібно пройти для того, щоб там, наприклад, в сезонному реликварії, да, там отримати і виконати просто якесь завдання. Тобто це вже такий момент. Хорди — це вже інша справа, це доволі цікавий, доволі цікава активність. Відкриється вона у вас також після шістдесятого рівня. Скоріш за все, у вас буде відображено це от, після того, як ви натискаєте, да, на мапу, у вас є журнал активності, да, там, квестів там, і всього іншого. І е, фіолетовим кольором позначені е, такі речі, котрі е, от саме дають змогу е, вам відкрити якісь е, нові там речі. Або це можуть бути крафт гемів, або це, або це може бути е, там, не знаю, алхімія, да, там ви можете щось крафтити, е, або це можуть бути е, якісь е, м, квести, саме котрі стосуються вашого персонажа, там, щоб відкрити якусь здібність. Або це можуть бути от активності саме, е, да, на мапі, тобто такі, як, е, знову ж таки, ну, Dark Citadel — це вже з доповненням йде річ, тобто такі активності, як ем, хорди, там, навіть про Helltide вони можуть таке зробити, тобто показати вам, е, що може від Nightmare підземелля, е, тому що це не звичайні підземелля, в котрі ви йдете, а це саме вам потрібно зробити, е, да, такий е, сігіл, м, такий ключ, так, от бачите, тобто, е, котрий дасть вам змогу його, тобто давайте один зробимо, я покажу. Тобто, бачите, е, що дасть вам змогу його відкрити, і от ви побачите, що ви можете прям телепортуватись відтепер туди, тобто його проходити. Тобто всі ці активності дають вам якісь певні бонуси. Тобто це можуть бути бос-матеріали, це можуть бути е, крафт-матеріали, е, да, такі як, е, от, е, зараз я вам покажу, які ви будете витрачати на е, темперінг, наприклад, так, е, або будете витрачати на мастерворкінг. Е, зараз давайте якусь таку річ. Бачите, там убдюцити, наприклад. Це ви можете отримати як в хордах, як в Nightmare підземеллях, також в підземеллях Курасту. Тобто е, всі, е, вся активність, котра є на мапі, вона насправді важлива, тому що на кожній активності ви отримуєте певні, е, певні необхідні матеріали, ресурси для того, щоб в майбутньому покращувати вашого персонажа. Тому е, зверніть увагу вже от саме на активності такі, ну, скоріш за все, після того, як ви перейдете на Tormented один. М. Ну, а про босів тут вже і нічого казати. Е, Боси також відкриваються саме, да, версії Uber-босів на Tormented один. Е, З них ви можете вже отримати е, такі, ну, речі, як Міфік Уніки. Да, це такі фіолетові речі. Відображаються вони, я, напевно, не можу скинути. А, не можу скинути, тому що так. Тобто от відображаються вони доволі прикольно. Е, то і, і це можна вже вибити з Uber-босів. Хоча можу сказати вам, що я такі речі вибивав і на Helltide, е, в тому ж числі, е, і в Хордах в тому числі, і в Пітах в тому числі. Це дуже низька ймовірність того, що ви це можете вибити в нагороду за проходження цих активностей, але найбільша ймовірність того, що ви отримаєте саме міфік уніки ці, це з Uber-босів. Так?
Ну, ось, в принципі, і все, що хотів би вам розповісти е, стосовно того, якими б активностями вам, ну, я рекомендував би зайнятись. Якщо хочете якісь подібні відео про ті чи інші активності, чи про прогресію в цілому персонажа, да, там, про якісь бонуси на тому чи іншому рівні складності, пишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, переходьте по посиланню на мій Twitch канал, там, де ми проводимо прямі трансляції, розмовляємо про гру і в цілому намагаємось отримувати задоволення від цієї гри. Підтримуйте українське Diablo чотири ком'юніті. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось, бережіть себе. Па-па.